Привіт! Як зробити ведмежа з паперу? Візьміть квадрат кольорового паперу, наприклад, двадцять на двадцять сантиметрів. Переверніть папір світлою стороною догори і зігніть його навпіл по діагоналі. Зігніть лівий кутик до правого. Розкрийте. Переверніть на іншу сторону. Пригніть навкоси правий кутик до лівої сторони. Так само пригніть лівий кутик. Вирівняйте довжину цих кутиків і притисніть папір, зробивши складки. Зробіть паралельно до лівого краю складку. Зробіть паралельну складку з правої сторони. Зігніть папір з правої сторони. Ми робимо вушка ведмедику. Загніть папір з лівої сторони. Загніть кутик зверху з правої сторони і з лівої сторони. Переверніть на іншу сторону. Загніть папір знизу. Тільки один папірчик відігніть донизу. Переверніть на іншу сторону. Загніть папір по складці зверху. Переверніть на іншу сторону. Загніть кутик всередину.
Намалюйте ведмедику ніс, мордочку і очі. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео.